Друзі, привіт! У нас поповнення. Ось, бачите, які малесенькі поросятка в нас. Ось Нюся ця ось свиноматка наша налупала маленьких поросяток. Їсть он гарбуз, там у неї он дерть і люцерка. А це ось такі. Навелись вони двадцять третього числа, а сьогодні двадцять шосте. Три доби їм. Ще малесенькі, ну вже он щось гризуть, їдять, поховалися. одинадцять штучок поки що, а там буде видно. Ось такі вони. Зараз ще підемо до другої. Там є і друга навело, вже угорська мангалиця. Це, нагадаю, оце ось свиня така здоровезна свиноматка. А кнурь угорська мангалиця. Модест. Зараз я вам його покажу. Ну, хто слідкує за моїм каналом, то знає. А хто перший раз дивиться, то ось таке. Я вже у попередніх відео говорив, що ці поросятка лахматі, не бояться ні морозу, нічого. Не треба їм ніяких уколів робити, ніяких прививок. Вони не боліють, у них дуже сильний імунітет. Ну і ось так. Свиноматка теж сама наводить поросят, не треба їй мішати, лякати її. Як побачив я, що гніздо вона собі так трошки зробила, що буде, і все, не заходжу. Наведе навіть перший день, ну, зранку навіть не даю їсти. Тоді вже аж вечором, як вони обсохнуть уже все повністю, і то тихенько, бо вона така безпокійна. Це що вона мене знає, то я тут тихенько так оце їх знімаю. А поросятка вже ось такі, ну що ж їм, три доби, ще такі вони. Такі, такі, ще малесенькі зовсім. Ну, будемо дивитися, щось їм холодно в кучку б'ються, та тут вроді би тепло. Та їм скільки б не було, все время, мов холодно. І при мінусовій температурі вона в мене наводить приблизно в березні, на початку березня, і оце кінець серпня, початок вересня, отаку.
Серпень-вересень, а навесні квітень. Ну, може, на самих перших числах квітня наводить. Ну, зазвичай у березні. Ось так, скільки ще кабанчиків, свинок не знаю. Всі вони, бачите, вон такі полосаті, різнокольорові. Ну, будемо дивитися. Дай Бог, щоб вижили всі. Так що, зараз піду вам покажу кнура їхнього батька. А ось лізе по болоту Модест. Зараз я йому дам помідорчика. На, на помідорчик. На. Ось такий він, бачите, Модестик. Це кнур мій, угорська мангалиця. Не мангал, а мангалиця. А то дуже часто кажуть або й пишуть мангал, мангал. Друзі, мангал і мангалиця – це дві зовсім різні породи. Вони зовсім відрізняються, вони не похожі. Ну, тільки й того, що трошки статурою, що у тих і в тих є п'ятачок. У мангала уха стоять, шерсть рівна. На горі такий аракез, вони більш похожі на диких, у них і характер дикого, їх такі вони злі, до них не підійдеш. А ці спокійні, цих можна гладити спокійно. Модест. Ось бачите, Модест. О, бачите, яке в нього онікло. Він спокійний, бачите, яка шерсть у нього. Ну, де тут залипло він у грязі увесь час. Ой. Оце він у мене один кнур. А дві свиноматки угорської мангалиці. Оце Нюся чорна, що тільки що ви бачили поросяток від неї, від Модеста. І ще там в попередніх відео Кнопа. Вона вдвічі менша, чим Нюся. А кнур ось такий у мене Модестик. Любе помідорку. Так, добре, друзі, пішли, зараз покажу вам ще поросяток, ще поповнення в мене є. По дорозі ось покажу вам. Оце ось очки кудряшка Сью, а то Моня. Топчать гарбуз. Дерть не хотять, потім виїдять, бачите? Спочатку їдять гарбуз, потім травичку, а потім аж дерть. Ох, і вредні ж вони. О, ростуть, ростуть потроху. Дай Бог, якщо все нормально, на весну вже десь у квітні, в травні одних планую вже получить приплод. Ну, а там буде видно. Так, добре, пішліть до маленьких поросяток. Сьогодні в нас тема про малих поросят.
А оце ось, друзі, угорська мангалиця чисто. Вон, бачите, поросятка не всіх видно. Восьмеро поки що. Ну, одне якесь там таке слабесеньке. Воно воно ходить, худе, трясеться. Ось так. Бачите, вони тут біля мамки на сонечко виходять. Ось так, друзі. А тут ще в мене он там друга свиноматка угорська мангалиця. То буде пізніше наводить з кнопою, навірно, неділь через три-чотири, не раніше. Так получилося у цьому році. Ну нічого, воно і легше. Спочатку одні, ось дві свиноматки, потім ще дві. А то як усі разом теж воно якось таке виходить. Ну ось поки що такі новини. Будемо дивитися далі відео, буду показувати вам, як вони ростимуть, як бігатимуть, як гратимуться. Так що ось так. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал. Сам собі пан зветься мій канал. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!